Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!».
Слава Україні!
А, все. А у найкритичніший момент – Путін хуйло.
Щеплення від руского міра. Саме так називають оце його творці. Бачить Бог, я не хотіла тягнути в ефір шмат нового кварталівського фільму «Раша Гудбай», але воно мені саме тут дуже треба. Іронічно, що те саме я можу сказати і про ось це відео. Очі б його не бачили, але що поробиш, треба.
Скажете Путін хуйло?
Путін хуйло я не скажу, я не ругаюсь.
Скажіть, будь ласка.
А я, я скажу, що російська армія зробила агресію проти України.
Чого? Добре, скажіть.
Не думаю, що Юрія Анатолійовича треба якось окремо представляти. Той самий багаторічний і незмінний руський мір в усій своїй красі, який жодне щеплення не бере. Квартали Бойко, Бойко і квартал. Що спільного? Ні, стоп, давайте тільки без матюків. Я серйозно. Що поєднує одного з лідерів О П З Ж
Все больше людей поддерживают нас.
і режисера
Я профессиональный режиссер.
нового прекрасного щеплення Олексія Кірющенка? Давайте, давайте, не стримуйте себе. Пишіть сходу ваші варіанти у коментарі. Ні, трилер про вишки Бойка знімати не будуть. ГУР це вже й без них зробило. Ні, Бойко не гратиме головну роль в новому кіно. Ну, принаймні, поки що. І ні, кварталівського режисера не взяли в О П З Ж. Теж поки що. Все мимо. Окей, впевнена, не вгадаєте, бо, як і у випадку зі «Слугою народу», все те красиве, пафосне і справедливе залишилося на екрані. Поза ним цинічний just business і нічого особистого. Тож, поки кіно Кірющенка запускає вакцину від руского міра, сам Кірющенко з цим руским міром заробляє мільйони. Ні, не на кіно, на нас з вами. Ну а ми ж з вами, за задумом авторів цієї прекрасної схеми, схоже, маємо втупитися в екрани і дивитися черговий кіношедевр, аби тільки не лізли зі своїми запитаннями, що, як і чому Служба безпеки одним силою розтуляє очі, щоб розблокувати телефони, а на Бойка і Ко міцно замружує власні. Витягати мільйони зі свіжої товки, закуповуватися мерседесами чи інвестувати в сотні квартир по Києву. І жодних запитань. Всіх все влаштовує. Теж так хочете? Є проблемка. Для цього треба бути.
Товарищ, соратник, не побоюсь этого слова, даже друг.
Або ж з О П З Ж.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс.
Схоже, іншого не дано. Так, стоп, якось занадто пафосно для початку. Тому давайте так. Я Марія, ви на bihus info, і сьогодні говоримо, як друг Банкової і проросійський нардеп збізнесували і викачують мільйони з бюджету. І поки ми ще не почали, ті, хто ще не підписаний на наш канал, швиденько тисніть кнопочку під цим відео.
и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. Я хочу принести извинения,
Між відверто провокативно дурним спічем Бойка і його ж вибаченням після походу на Володимирську пройшло три дні. Тоді, в грудні дві тисячі двадцять четвертого, хіба що ледачий не губився в припущеннях, що то взагалі було таке, та чи кинуть Юрія Анатолійовича нарешті на підвал. Та куди там? Ви що? Хто ж його кине? Він же покаявся. Жартую. Ні, ну може й через це теж, але у мене є ще одна версія, чому ОПЗЖисту можна гратися на два фронти і катати не на підвал ес бе у, а на профілактичну бесіду. Бо поки ми з вами думаємо, якого біса представник політсили, що роками тягнула в країну війну, під час повномасштабки залишився сидіти в Раді, пов'язані з Бойком компанії не припиняють прокачувати мільярди.
но благодаря нашим энергетикам
Все так, енергетика – рідна гавань Бойка, доведено вишками. Ага, тими самими, які в Чорному морі.
Повернення бурових платформ у Чорному морі мало стратегічне значення. Як наслідок, сьогодні Росія втратила можливість використовувати так звані вишки Бойка у військових цілях.
Нагадаю, колись Бойко був міністром енергетики в уряді Азарова, дуже успішним, до слова. Ні, не для держави, для своєї родини і свого оточення, яким нині належать і ціле обленерго, і ТЕЦ, і низка профільних компаній. Здавалося б, фестивалити за наші з вами і державні бабки проросійський нардеп міг за Януковича. Але ж ні, він продовжив це за Петра Олексійовича, а за Володимира Олександровича якусь другу молодість здобув. Чи то третю вже не знаю. Як? Сьогодні ж, коли ти проросійський нардеп, хоч і зі спробами швиденько перефарбуватися, просто так прокачувати мільярди твоїй енергоімперії, хоч і захованій за надійними менеджерами, тобі б ніхто не дозволив. У нас же не просто так санкції придумали, та і врешті-решт хоч якийсь інститут репутації має бути. Але над афільованим з Бойком бізнесом залізний купол. І дякувати за нього, припускаю, Бойко мав би в тому числі ще й режисеру Олексію Кірющенку. Бо... А ні, я спочатку все ж нагадаю, хто він такий. Це реально важливо. А далі вже і про взаємовигоду, і про їхні спільні мільйонні заробітки.
Какая разница, что я делаю?
Олексій Кірющенко народився в Україні. Довгий час жив на Росії. Працював у театрах, знімався і знімав. Переважно серіали. Кірющенко сам по собі настільки колоритний персонаж, що про нього самого можна зняти кіно. Але в нас не такі бюджети, тому дозволю собі нагадати про нього зовсім коротко.
Извините, я думал, оно не заряжено.
Давайте я взагалі зведу біографію цієї людини до одного факту. Ні, навіть до одного прізвища. Прізвища президента Володимира Олександровича Зеленського. Є відчуття, що десь під занавіс кіношних банкетів Кірющенко міг би не раз заводити пісню «Та це я ж це вклався». І він багато в чому був би правий. «Слуга народу» – не партія, ні, серіал зіграв ключову роль у виборчій кампанії Зеленського. Ну а створив «Слугу народу» саме Кірющенко. У дві тисячі дев'ятнадцятому проект з телеекрану втілився у реальність. Володимир Зеленський – президент, «Слуга народу» в парламенті, а Кірющенко...
В офисе, а что я в офисе? В офисе. Да мы ж про творчество, про кино, про сериалы. Я ж консультант.
Ще у Кірющенка була спроба очолити Держкіно, та з держслужбою не склалося. Але як же ж можна нічого не дати цілому режисеру цілого «Слуги народу»? Не складається з держслужбою, хай складеться з бізнесом. Режисер і актор за президентства Зеленського магічним чином віднайшов собі дуже неординарні таланти. Спочатку отримав частку в рекламному бізнесі в Дніпрі, потім, не смійтесь, частку в компаніях, що виробляють Б П Л А, дуже серйозні Б П Л А і ще серйозніші гроші. Але ж кожен актор завжди хоче зіграти свою най-, найважливішу в кар'єрі роль, знайти свого персонажа. Тож Кірющенка кидало і викидало з бізнесів. І ось нарешті докинуло аж до... Вже майже два роки новенька й нікому невідома фірма «Еленерго Кірющенка» пліч-опліч з енергоімперією Бойка заробляє сотні мільйонів гривень. Ну, окей, не прям пліч-опліч, енергокомпанії ОПЗЖиста скоріше підставляють це саме плече «Еленерго». І так, що фірма кварталівського режисера у дві тисячі двадцять четвертому вийшла на вісімсот шістдесят шість мільйонів річного обороту, а за весь період наторгувала вже майже півтора мільярди. Звісно, це не чистий прибуток, бо витрати теж не фігові. По суті, бізнес Кірющенка працює як посередник. Проте такий оборот, мабуть, і дозволив кварталівському режисеру пересісти на новий Мерс дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз такі коштують від п'яти з половиною мільйонів мінімум. Як це працює? Тут ще раз варто згадати, хто такий Юрій Бойко. Колишній голова «Нафтогазу», потім міністр енергетики, що виростив цілий пул товок в цьому напрямку. Але не шукайте їх в його деклараціях, бо офіційно то все не його. Вся ця енергоімперія розкидана на найближче оточення, колишні колеги, партнери і навіть син.
Тому з боку Бойка от всі ці мільйони – це не те, щоб новина. Але Кірющенко в цій сфері реально новачок. Аксакали цього бізнесу, певно, мали похіхікати і покрутити пальцем біля скроні, бо це доволі специфічна сфера, закритий клуб для олігархів. Ваша компанія продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете? Вы пристаете?
Ми маємо право, як ви не знаєте, «Еленерго» – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
Але, бачите, система дала збій. В цей клуб тепер пускають і друзів Банкової. Ледь зайшовши в цю сферу, Кірющенко буквально одразу сідає на багатомільйонні тендери. Найдорожчий його замовник – Дніпро, якщо точніше, комунальники з Дніпра. Ще точніше, Дніпроводоканал. За час співпраці ця капешка заплатила товці кварталівського режисера понад сімсот мільйонів гривень. І тут я не знаю, як так вийшло. Дорогу молодим підприємцям. Хто не ризикує, той не п'є. Ні, ну все може бути, але особисто в мене таке враження, що цей їхній меч стався не просто так. Грудень двадцять четвертого. Дніпроводоканал оголошує тендер на вісімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це на постачання електроенергії для його об'єктів до кінця двадцять п'ятого року. Еленерго бере і перемагає на торгах та отримує контракт. Але є нюанс. Перемагає – це прям дуже гучно сказано, бо по факту змагатися було ні з ким. Фірма Кірющенка – єдиний учасник. І знаєте, можна було б подумати, що це збіг і так буває. Ну, ніхто не подався, якихось вісімсот шістдесят п'ять мільйонів. Фігня. Але
Необхідно надати документи щодо можливості закупівлі та постачання імпортованої електричної енергії безпосередньо з енергетичної системи країн, які мають з'єднання з об'єднаною енергетичною системою України та які граничать з Україною.
перекладу людською мовою. Це вимога підтвердити спроможність купувати електроенергію за кордоном. Ну, типу, раптом тут блекаут черговий, то щоб водоканал без світла не лишився. Це одна із умов, яку виставив замовник. І така умова цілком мала би право на життя, якби Дніпроводоканал в той момент мав би можливість цю імпортовану електроенергію приймати. Але ж ні. І це не я придумала, це прямо під час торгів вже обговорювалось. І Дніпроводоканал прямо відповів. Якщо своїми словами, то щось типу: ну, поки ні, такої технічної можливості в нас нема, але ми дуже хочемо, щоб була. Ми навмисно залізли на тендери подібних капешок в інших регіонах за той самий період. І ні, таких умов ані, наприклад, у Львові, ані в Миколаєві учасникам ніхто не висував. Ну от що це як не заточка, щоб відсіяти конкурентів? Коротше, товка Кірющенка мала папірець, який забезпечив їй перемогу, навіть не один. Зокрема, можливість «Еленерго» імпортувати електрику підтвердила фірма з оточення ОПЗЖиста.
Це компанія «Толк Україна», дочірка одноіменної, тільки без слова «Україна» в назві, словацької фірми. Власник цього бізнесу Володимир Крупко. Він давно пов'язаний з бізнесом Бойка. Був співвласником компанії, яку в медіа пов'язували з бізнес-групою проросійського нардепа, а ще акціонером і членом наглядової ради роками контрольованого Бойком «Волиньобленерго», яке з дві тисячі двадцятого офіційно записане на його сина. Ба більше, Крупко тісно пов'язаний ще з одним афільованим до Бойка бізнесом, з яким тепер пліч-опліч співпрацює Кірющенко. Режисерська «Ел-Енерго» не виробник електроенергії, а по суті посередник і закуповує товар. Один з найбільших її постачальників – компанія «Електротрейдинг Груп», простіше Е Т Г. За півтора роки вони закупилися у них на майже шістсот сімдесят п'ять мільйонів. Е Т Г – титан на електроринку України. Давно і стабільно постачає електрику по всій країні. Причому продає Е Т Г просто у шалених масштабах, в таких же масштабах і купує у різних гравців ринку. Це і державні, і приватні структури. Наприклад, Волиньобленерго. Всі названі мною афільований бізнес Бойка. Зізнаюсь, я справді намагалась порахувати взаємовигоду цього союзу в грошах. Але є проблема. Електроенергія – це специфічний товар, і от просто так його маржинальність не порахуєш. Ціни на електрику стрибають не тільки в розрізі дня, а й в розрізі годин. Тому ідея так собі. Але менше з тим, наприклад, Крупко, фірма якого підсуєтила Кірющенку довідку, яка допомогла виграти йому найбільше своє замовлення, раніше був співвласником Е Т Г. І тільки в дві тисячі двадцятому отримав зарплату і дивідендами майже сто мільйонів гривень. Це, звісно, дофіга, дофігіща. Але якщо не знати, скільки грошей вивели на нового власника. А цей новий власник Сергій Астапов. Не переживайте, теж людина з оточення ОПЗЖиста. Він, за нашою інформацією, ще на початку нульових працював в «Нафтогазі», коли Бойко його очолював. Так от Астапов, починаючи з дві тисячі двадцятого року, отримав дивідендами і зарплатнею вісімсот сімдесят три мільйони. Цьогоріч щомісяця в середньому було мільйонів так по сорок. Та, блін, це більше як по мільйону на день. В Е Т Г, між іншим, працює син колеги Бойка по парламенту і ОПЗЖиста по духу Сергія Льовочкіна Олексій. Це якщо ви раптом ще досі сумнівалися, що тут зібралися всі свої.
До речі, про роботу. Після початку повномасштабного вторгнення українська оборонна промисловість суттєво зросла і їй критично бракує фахівців, свіжих ідей та технологічних рішень. Відчуваєте, що це ваше? Тоді вам варто відвідати серію подій «Країна інженерів» від LobbyX. Це спільні зустрічі тих, хто вже залучений в мілтех-проекти, науковців і інженерів, які шукають роботу в цьому напрямку, і тих, хто має ідею, але для її втілення бракує виробничих потужностей. Бо на цих зустрічах можна отримати заразом і експертну консультацію, і фінансування до ста тисяч доларів на реалізацію ідеї. Водночас там відкриті до аматорів, ентузіастів та студентів. Головне – бажання. Найближча зустріч запланована на тринадцяте вересня у Вінниці. Далі будуть подібні заходи в Одесі, Дніпрі, Полтаві. Коротше, посилання на реєстрацію, календар подій і детальну інформацію залишу в описі до цього відео, бо нам вже треба продовжувати. Ну і всі ці прекрасні люди епохи Януковича радо підставляють плече другу Банкової Зеленського. Можу припустити, що не за просто так, а за можливість стабільно працювати без зайвих запитань. І щоб взагалі розвіяти всі мої сумніви, бо може все оте збіг. Торік Еленерго зняли новий офіс. І тепер щомісяця відвалюють по сто з гаком тисяч за оренду товці, звісно ж, з орбіти Бойка. І головне, очевидно, все це Кірющенку має дуже подобатись, бо витягати по три мільйони гривень дивідендами щомісяця – це доволі таки непогано. От ви зранку встали, зібралися на роботу, день відпрацювали, повернулися, лягли у ліжко, а у Кірющенка плюс сто ка. Живіть з цим. Так само, думаю, все влаштовує і бізнес-партнера Кірющенка. Я щось зовсім забула про нього розказати. А в Еленерго режисер зайшов не сам. І ні, не з Бойком, і не з його сином, і навіть не з його дружиною. Це Олександр Хандрига, співвласник з часткою у п'ятдесят один відсоток і одночасно директор Еленерго. Інформації про нього вкрай мало. Народився на Росії, жив на Донеччині. До цього суперуспішного електростартапу нічим подібним не займався. Ось теж він, і тут Хандрига святкує п'ятдесятиріччя. Але я вам не скажу, він зліва чи справа, бо прям дуже схожий з братом-близнюком. Близнюк власника електробізнесу Олексій, майор воєнної авіації в запасі. Принаймні так про нього пише його син. Живе він разом з родиною у Криму, окупованому Росією Криму. Святкує День перемоги. І тут я навіть не знаю, чи підтримують брати по різні сторони фронту стосунки після початку повномасштабної війни. Але принаймні в дві тисячі дев'ятнадцятому наш хандрига-бізнесмен катав до родичів в окупований Севастополь.
Нагадати, чим займається Еленерго? Але Ес Бе У все влаштовує, Ер Ен Бе О все влаштовує, президенту і Банковій теж ок, то певно і нам нема за що хвилюватись. Правда? Якщо режисер «Слуги народу» може заробляти, то нафіг от всю цю паніку сіяти. Десь тут, певно, можна було б запитати про все це Кірющенка. Але...
Так а вы же ничего хорошего сами говорили же не о чем.
Я вам не буду отвечать, потому что вы же представляете Бигусом. Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Її. Еленерго – це ваша компанія, це, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Кірющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет.
Тож, вибачте, я просто не хочу. На сам кінець хочу сказати ще кілька слів. Можна скільки завгодно дружити з президентом.
Не побоюсь этого слова, даже друг.
Можна скільки завгодно роздавати його офісу поради.
Я ж консультант.
І врешті-решт можна скільки завгодно знімати фільми і висміювати руський мір з екрану, а потім притертися до того самого руского міра і мутить разом бізнес. Це перше. А друге, в мене іноді таке враження, що зараз бути ОПЗЖистом в парламенті дуже навіть вигідно. А від тебе ніхто особливо нічого не очікує. Ну, голосуєш за закручування гайок НАБУ та САП. І що? Все логічно, це твоє покликання, зов душі, принципова позиція. Б. Тебе ніхто особливо не чіпає. Той же Льовочкін, бачите, який усміхнений. Мамоян, он яке будівництво забабахав за парканом в Конча-Заспі, тільки неясно за які гроші. Бойко, а у Бойка взагалі все супер, як бачите. І головне, усіх все влаштовує. Бо що? Бо зараз оці уламки О П З Ж, яким вдалося втриматися в Раді, стратегічно вигідні Офісу президента. Їх можна юзати коли і як завгодно, бо вони слухняно, як зайчики, голосують тоді, коли це вкрай необхідно О П. Тож я цілком припускаю, що власне за це вони і отримають оту умовну недоторканність. І ця синергія вже настільки очевидна, що інколи важко здогадатися, хто там хто. Прилаштувалися, живуть своє краще життя. А нам що? А нам своє жить і своє робить. Тому дякую, що ви з нами. Окрема подяка тим, хто активно долучається до роботи команди і є учасником нашої спільноти. Ви дійсно допомагаєте робити зміни. До речі, вчора ми збиралися з спільнотою наживо, і це дуже цінно. Якщо вам теж не байдуже і ви вважаєте такі історії важливими, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте це відео і долучайтеся до нашої боротьби. Всі лінки традиційно під відео. Ще раз дякую і до зустрічі!